Обговоримо новини від Експертус Держзакупівлі за робочий тиждень з 5 по 9 січня. Мінекономіки у своєму листі повідомило про заплановані доопрацювання у Прозоро у першому кварталі 2026 року. Із 1 січня 2026 року мінімальний рівень локалізації у закупівлях зріс до 30%. Уряд уточнив порядок реалізації інструменту Ukraine Facility. Зокрема, казначейство визначили органом, що проводить казначейське обслуговування бюджетних коштів за видатками, передбаченими для виконання плану України. Оновили інструкцію щодо виконання завдань Національної програми інформатизації та погодження договорів. Мінекономіки скасувало наказ про затвердження форми договору про закупівлю комп'ютерного обладнання. Детальніше про ці новини читайте в Експертус Держзакупівлі.